Усім привіт! Мене звати Світлана, і я, як завжди, безмежно рада бачити вас на своєму ютуб-каналі. Сьогодні буде величезна колекція моїх сумок. Ви просили зняти таке відео. Все для вас. Підтримайте мене лайком, коментарем. Поїхали! Давно ми з вами не бачилися, я зробила паузу і не хотіла починати це відео з назви «Я повернулася», хотіла зробити його більш інформативним. Як ви вже зрозуміли, сьогодні буду показувати вам колекцію своїх сумок дві тисячі двадцять п'ятого року, тому що відео робила вже схоже аж на цілих дві частини у дві тисячі двадцять другому році, можете переглянути тут чи тут, знайдете підказочку. Дуже вам дякую за всі ваші коментарі, підтримки, мені надзвичайно приємно, всі перечитала. Знаю, що ви чекали також зі мною зустрічі, тому дуже вам дякую за вашу підтримку. Найбільше було коментарів про фарбування, не моє, а те, яке я роблю. Всі питання ви можете задати мені на робочу сторінку або написати мені на мою пошту. Робоча пошта вказана е, відразу в інфобоксі під відео. І з приводу співпраці. Багато хто також писав мені з приводу, з приводу співпраці. Обов'язково всім відпишу, як тільки матиму час. До цього моменту, коли я знімаю відео, я вже відзняла так багатенько. Тобто я не виставляла відео, але це не заважало мені їх знімати. Я знімала, і е, якщо ви захочете, то буде моя подорож. Я відпочивала на Кріті. Е, потім, що я ще знімала там вінтаж, також придбала, можу вам дещо показати, що можна в Греції знайти. І ще маю огляд на готель, маю влог. Тому, якщо вам цікаво, і також секонд-хенд влоги аж цілих дві штуки. Дві штуки, два влога я відзняла перед своєю поїздкою. Пишіть, що спочатку, що ви хотіли б бачити. Чомусь ніхто не говорить таку річ, що коли ти довго себе не знімаєш, тобі це незвично. Тобто це таке, така навичка, яка саме формулюється завдяки тому, що ти регулярно знімаєш. Поїхали. Я, до речі, дуже засмагла, але на камері я така біла. Можливо, це через те, що я нещодавно пофарбувалася. Не знаю. Давайте. Поїхали. Перша, дивіться, сумка, вона насиченого чорного кольору, вона відблискує. Значить, значить, точно щось є зі світлом. Я почну з базової моделі, яка мені дуже гарно слугує, тому я про неї знімала відео. Це е, сумка така базового чорного кольору, всередині коричнева підкладка. Це у нас Tory Burch, це підробка, ну, підробка до оригіналу один до одного. Я знімала про це відео, тобто це не така дешева, ви її так просто не знайдете, це потрібно замовляти. Тобто ви її купити, так прийти, або в торгівельному центрі, коли там представлені такі бутічки. Так, да, а зазвичай їх можна замовити в інстаграм-магазинах, називається Байери з Китаю, це ніяка не реклама. Я купувала собі, верніше, ні, не мені, це подарунок мій був на день народження у двадцять третьому році. Перегляньте відео, також з'явиться е, вверху десь підказочка. Так, а що у нас є тут? Чорний ремінець. Дуже базова класна модель, її можна носити так, ну, типу, Продовжила я тут в сукні красивій. І можна так за ручку. Так мені більше подобається. Я навіть з якоюсь вінтажною шубою, з кросівками це все поєдную. Також просто з якимись вечірніми образами. Найкраще, найкраще. Вона працює зимою. Зимою, тому що і такі чоботи чорні, і то вся в блек. Не дивлячись на пори року, я постійно ношу свою коричневу сумку. Це сумка з моєго, з мого влогу. Ми разом з вами ходили у Reserved, і там її обирали такого насиченого коричневого кольору. Єдина фурнітура, яка є тут, якась срібна, і все. Вона зручна, тобто її носити тільки ось так. З цієї сторони мені не подобається, тому, ну, класно носиться. Я її носила і в спортзал, вона просто якась без, безмежно, безлімітна ця сумка. Ну, а тепер перейдемо до цікавішого, на мою думку. У мене є ось така сумка з моїм розписом, з пташками. Це власноручно є розписана мною вінтажна сумка. І вона не дуже вмістка, насправді. Телефон поміститься, є якісь застібки. І бренд тут Suzy Smith. Я бачила цей бренд на eBay, також популярний, але мені здається, що це все ж таки шкірозамінник. Носиться класно. Якщо вам буде цікаво, давайте зробимо з вами розпис знову моєї сумки. У мене небагато таких відео, десь декілька штук є на каналі, де я розписую сумки. Малютка у гардеробі. Це сумка, яку мені подарували, вона привезена з В'єтнаму. Ось так вона виглядає. Тут такі намистинки. Чуєте звук? Все це льон, такий текстильний льон. Як вона відкривається? Ось так. І повноцінна тобі сумочка. Тут навіть маленьке ще одне відділення є, я відійду. Вінтажна сумка – це екзотична шкіра, сива фурнітура золота. Ношу її, обожнюю. Ношу її рідко, це зазвичай буде якийсь осінній варіант, і ношу її кросбоді. Що мені подобається, в ній туди поміщається пляшка з водою <laughs> нуль п'ять. І це зручно. Всередині також шкіра, це прям така екзотична, класна шкіра, яку зараз, мені здається, можна знайти лише десь в якихось е, на вінтажних барахолках і, скоріш за все, за кордоном. Тому що коли я була у Польщі, то там було багато ці, що в неділю саме маркети є. Тому, кому цікаво, можна зайти саме в неділю. Проходять ці барахолки, у мене є плейлист окремо. Тут уже про сучасне, це сумка від Guess. Я робила її огляд.
Брала її на відпочинок з цією сукнею, там, з багатьма іншими сукнями. Класний такий вайб, мені подобається, вмістка і колір. Я не брала просто ось цю коричневу або чорну ручку, взяла такого кольору бордо. І я показувала в огляді, що тут є такі брелки, їх можна зняти, і я прикріпила собі на ключі. Класно, не дряпається, ця фурнітура якісна. Якщо у вас є сумка Guess, вони бувають надзвичайно якісні, сподіваюсь, моя також буде мені слугувати. Подобається. Напевно, навіть не здогадаєтеся, що це. Ну, сумка з розписом, яка відкривається ось так напівколом. І це косметичка з сайту Makeup. Мені прийшла оце в подарунок, там, наприклад, на день народження твій приходить, або на якусь, е, як це, річницю користування сайту Makeup. Ось мені прийшла ось ця косметичка Makeup. Тут було написано Makeup, і по цьому напису саме і лягла наша пташка. Тобто в Італії вона ось так носиться. Подобаються відтінки, але вона менш така носибельна, ніж ту, яку я вам показувала, тому що там червоний, золотий, і ти вже якось можеш міксувати. Тут такий блакитний, ну і мені вона просто подобається, але я її, відверто кажучи, не використовую. Я всю свою колекцію подарувала, у мене була велика колекція, я вам знімала колись відео просто тільки про свої, про свій розпис, і там показувала свої сумки. Це відео, напевно, дев'ятнадцятого року. У нас ще небагато <laughs> залишилося. Сподіваюсь, вам подобається. І напишіть, яка вам найбільше сподобалася сумка. Мені буде цікаво. Так, червоненьку я собі придбала на свій день народження цього року. Ось вона шкіряна, м'яка, складається. До речі, шкіра досить якісна. Вона приймає форму. Зручно носити. Єдиний мінус таких сумок, я думаю, вони вже у всіх, всі бачили ці сумки. Мінус цих сумок, що вони розкриваються. Тобто, начебто, да? Шкіряна класна сумка. Ось тут всередині є ще одна застібка. О, може розстібнутись так само. Може розстібнутися, якщо ти зробила її ширше, закрила її просто. Ось так собі несеш, тобто це вільно, але ти тут вже так напихала добре. Ти несеш, несеш, і це так щолк, і відкрилася. Мінус, мінус. Бананка чорного кольору, дуже проста. Це їх, напевне, найпопуля... одна з найпопулярніших моделей, вони її повторюють. Я ще якого року купувала, двадцять третьому, на початку двадцять третього року, зараз двадцять п'ятий, носиться ця бренд Lucky. Український бренд, українське виробництво. Це ручна робота. Напишіть, в кого є е, з шкіри Lucky сумки, як вони носяться, мені цікаво. Я не дуже їх люблю. Дивіться, якість дуже класна, в них класні гаманці, їх сумки. Мені не подобаються моделі, вони якісь Ну, за ту ціну так, але хотілося б трішки вищий сегмент, типу три плюс, якби вони коштували, але якась цікавіша модель, це моя особиста думка, нікого не хочу образити. Я купую гаманці, постійно картхолдери, всім на подарунки, це йде, але ось про сумки, що я можу сказати, тут лакі ці шкіряні їхні бірки, вони їх всюди е, клеють. Але, ну, я думаю, у кожної в школі і в університеті є щось від Лакі. Наступна сумка дуже класна. Я заповнила її рушником, щоб показати вам її форму. Тут у мене такий брелок, бачите, така золота зірочка, і ще щось можна прикріпити сюди. Срібна фурнітура, шкіра, і це вінтажний бренд Jane Shilton. Тут срібні ніжки. Подобається така рожева малютка, навіть під сукню підходить. Можна додати довшу ручку. Тут є такі спеціальні, бачите, кільця. Тут рушник всередині. Вона не зовсім така вмістка, але на літо why not? Літній варіант і must-have у моїх усіх подорожах – це корзина зі шкіряними ручками. Я її обожнюю. Раніше, коли ходила на розпис, то всі мої фарби, навіть холсти, якісь, знаєте, такі величезні речі у влогах у двадцять другому році, коли вже почалось повномасштабне вторгнення, я багато знімала тут у себе на подвір'ї, показуючи, як я з цією сумкою витягаю всі свої розписи, усі речі, які я розписувала. Ось такий вайб літа вона передає, ця сумка. Я її люблю. Насправді вона мені вже трішечки набридла, але під всі образи підходить. Хотілося б якусь ще тоншу і довшу таку е, придбати. На фото виглядає просто супер. Така, знаєте, дуже фотогенічна сумка. Останню сумку я придбала собі на відпочинку, і це такий шопер. Я не люблю шопери, в яких немає тут замка, тобто він відкритий, мені якось це не дуже подобається. За три п'ятдесят купила євро. Ем, ця кишенька, її можна відв'язати просто. Їх закос велика. І шопер зроблений він в Китаї. Тобто одне відділення, сіра підкладка, він насправді не зовсім такий якісний, але мені для тих цілей був абсолютно чудовий. І все ж в мене все помістилося в мою валізу. Покажу вам, що ж я там таке привезла, якщо матиму, знаєте, натхнення і час. Тому ось така остання е, велика сумка. Коли її наповнити, вона буде, ну, більш такий е, вигляд мати кращий. Цей, напевне, гаманець все ж всередину пляжний варіант і літній варіант, такий, знаєте, відпочинковий. Ну що ж, на цьому у мене все. Дуже дякую вам за ваш перегляд. До нових зустрічей!